Наступний застосунок, який ми оглядаємо, це Picsart. Розповідаю про найкрутіші функції, які тут можна використовувати. Тут також є інструменти, тут також можна обрізати, вирізати якийсь непотрібний елемент, застосувати функцію якоїсь дисперсії, клонувати щось, можна щось змінити по типу там трохи талію зробити худішою, <laughs> там руки або ще щось такого плану. Тобто в рамках розумного можна використати її з метою того, для того, щоб прикрасити свою фотографію, прибрати там зайві недоліки, які вам не подобаються стосовно вашої фігури, тобто зробити корекцію таку пластичну на фото. Так, наступну функцію, яку ми розглядаємо, це, що ми тут ще маємо? Маємо налаштування також якості, контрасту, чіткості, там, тону, кольору, температури і так далі. Що нас цікавить, власне, в цьому застосунку, це оця вкладка з ефектами. Їх тут насправді дуже багато. Один з моїх найулюбленіших – це блюр. Тобто можна отак от заблюрити, власне, на будь-якому рівні нашу фотокарточку. Таким чином можна розмивати там певні елементи, наприклад, якихось скрінів, або якщо вам щось такого плану потрібно, або просто якщо вам потрібно, наприклад, зробити якусь підложку для вашого інстаграму, я обираю блюр для того, щоб воно було таке, знаєте, більш розмите. Наприклад, там ЧБ колір, тобто я обираю його чорно-білим і розмиту фотографію, і вже це фото можу використовувати в інстаграмі в якості підложки під там основний текст для сторіс, яку я буду використовувати. Наступний момент цікавий тут, наприклад, в мене фірмовий стиль на сьогоднішній день в інстаграмі – це синій. Ми, наприклад, маємо там два кольорових блокноти помаранчевого і рожевого кольору, але я хочу змінити його на синій. Ще раз показую, як ми це робимо. Переходимо до вкладки «Ефекти», обираємо ефект заміни, переводимо повзунок на той колір, який ми хочемо змінити. В моєму випадку це буде цей. Тут за допомогою цих функцій мінімального тону і максимального тону ми можемо налаштувати те, наскільки буде розповсюджений цей синій колір. Тобто, якщо я отак зроблю мінімальний тон, бачите, одразу тут зникають всі елементи, я можу ще його прибрати, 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 але якщо бачу, що отут будуть змінюватися також, ну, буде зникати колір, я додам його до того моменту, допоки він повністю не заповнить оцю мою фотографію і не зробить мені синій колір. Що роблю далі? Отут у нас є ластик, ми його беремо і, власне, прибираємо отут все, що нам змінило синім кольором. Тобто ця дівчинка зліва залишається в тому варіанті, в якому є, <laughs> я залишаюся у форматі аватару. Далі я вручну підчищаю те, що мені, власне, заважає. Ну, це потрібно робити Не на скору руку, так, це, <laughs> як то я це роблю. Отак от ретельно прибираємо зайві елементи, які нам не потрібні для того, щоб залишити, і підчищаємо далі все інше для того, щоб прибрати, для того, щоб умовно у нас залишився лише синій блокнот, який ми маємо. Таким чином ми можемо змінити і підігнати до того кольору, який нам буде потрібний. От, тобто далі переходимо знову у цей колір. Там, наприклад, цей блокнот нам тепер потрібно змінити, також там на синій колір або, наприклад, на зелений оберемо. Також обираємо максимальний тон, щоб він закрасив то, що нам потрібно. Обираємо ластик і прибираємо зайві елементи, які нам не потрібні. Тобто, за умови, що тут все ідеально підчищено, він залишиться синім. І далі так само тут вручну підчищаємо руки, підчищаємо все те, що воно зафарбувало. І таким чином з, <laughs> власне, зеленого і рожевого і помаранчевого ми отримаємо варіант зеленого і синього блокноту, який ми зможемо тепер використати і підставити під наш візуал. Так, а далі що ми можемо зробити? Стійте. <laughs> Тут є ще і інші ефекти, тобто які ми можемо використовувати, їх доволі багато. Можемо, наприклад, використати по відношенню іншого елемента, що у нас якийсь елемент буде кольоровим, все інше зробиться чорно-білим. Це можна використати за допомогою функції всплеск цвета. Далі тут ще в нас є і інші різноманітні функції, які ви можете використовувати для себе. З основних, які я вам показала, можна використовувати ось саме ці. Так. Власне, з цього застосунку ми обираємо, скажімо так, потрібні нам ефекти. Бачите, тут можна зробити ретуш також, можна там прибрати зморшки, можна прибрати акне, можна вибрати там колір волосся, можна відбілити зуби і так далі. Тобто базово пропрацювати зі шкірою в цьому застосунку ми також можемо. Що ми тут ще маємо? Маємо певні стікери для того, щоб їх накладати. Їх тут насправді дуже-дуже багато. Є різноманітні бліки, можна щось обирати в пошуку. Якщо нам потрібно додати якийсь певний елемент, там, не знаю, ну тут губи, наприклад, тобто вони тут є і картинками, вони тут є і фотографіями, тобто більш реалістичні, а є намальовані. Тобто будь-який варіант, власне, того, що вам потрібно застосувати для вашого аккаунту, будь-які написи, будь-які функції, будь-які елементи ви можете застосувати ось у цій функції саме стікерів. Можете накласти тут текст, який вам потрібно, власне, і розмістити також на фото. Можете тут обрати, бачите, шрифти різноманітні, які є. Оце відноситься до функції, бачите, Коронка тут стоїть, тому це відноситься до Pro версії, але можна обрати і красиві шрифти, які використовуються і безкоштовно тут. От, із ключових таких функцій, які ми можемо тут використовувати, мені здається, все. Але якщо покопатися тут і подивитися, тут ви знайдете все для того, щоб, скажімо так, прикрасити <laughs> ваші фото по відношенню до того, щоб додати тут якісь елементи, якісь ефекти незвичайні, не просто там кольорову корекцію змінити ефект, а от саме погратися з фотографією для того, щоб пристосувати її до вашого візуалу так, як вам потрібно.